Усім привіт, дорогі друзі та підписники. І це перша серія по виживанню грі Tomorrow. Що ми будемо перше робити? Це рубати дерево і копимо дерево для стіни бази. Так, давайте сюди, так, пішли далі. Не забудьте, друзі, прожати вподобайку на це відео для підтримки українського контенту. Так, друзі. Рубаємо, рубаємо, рубаємо. Так. Так, тепер ще раз. Рубаємо, рубаємо. Так, пішли далі. Рубаємо, рубаємо. Так, тепер стіни дерев'яні. Ми кладемо стіни. Хоч вони і не кам'яні, але це теж підійде. Так, давайте поставимо так і ось так. І ось так. Nice. Круто. Так, тепер давайте подивимося, що ще можна зробити. Так. Ні, ну вроді непогано. Построїв. Так, радіовишка. А, так, потрібні деталі. У мене їх, на жаль, поки що нема. Це, друзі, вибачте, що серія така коротка вийшла. Давайте на цьому відео наберемо 20 вподобайк і буде друга серія виживання. Дякую усім. Люблю всіх, обняв всіх і до наступної серії. Чао.